Ні.
Гаус! Я живий! Що? Що сталося?
Мерлін, стій там.
Що сталося?
Не підходь.
Мамо.
Мерлін.
Що з нею сталося?
Вона смертельно хвора.
Зробіть щось.
Якби ж я міг.
Гаус, будь ласка.
Мерлін, це непроста недуга.
Не може бути.
Кого ти зустрів на острові Блаженних?
Німуе.
Німуе?
Як ви сказали, вона визначила ціну, але я віддав своє життя, не мамине.
Мерлін, якби ж я міг допомогти.
Ти одужаєш. Я обіцяю. Ти знав, що так буде. Життя моєї матері за життя Артура.
Ти сказав, що ладен на все.
Ти знав, що моя мати помре.
Я знав, що ціна буде висока.
Але відрядив мене.
Артур має жити.
Ми надто різні.
Ми обоє творіння давньої релігії, вона джерело нашої сили.
Що це означає?
Твоя доля охороняти юного Пендрагона, поки він не стане королем. Потім чари повернуться в королівство, і я буду вільний.
Це все, що тобі потрібно? Я думав, ти мій друг.
Я щось більше, Мерлін. Ми як родичі.
Ні. Моя родина – це моя мати. А ти бажав їй смерті.
Її смерть недаремна. Разом ми досягнемо багато чого.
Ти ніколи не будеш вільним. За те, що ти зробив. Я постараюся, щоб ти не побачив світла.
Мерлін!
Більше я до тебе не прийду. Де вона?
Спить.
Я маю її врятувати.
Ти не зможеш.
Для підтримання рівноваги Німуе мала взяти моє життя.
Ні, Мерлін.
Так. Я повертаюся на острів.
Ти молодий. Твій дар, твоя доля надто цінні.
Доля? Це моя мати. Мій дар ніщо, якщо я її не врятую. Ви мене багато чого навчили. Пояснили, хто я. Що у мене за дар. Як чарувати в ім'я добра. Але головне, ви навчили мене жити гідно.
Мерлін.
Піду попрощаюся з Артуром.
Ah. Merlin.
Мерлін, як ви?
Good.
Добре. Я радий. Так. Це завдяки Гаузу. Нам треба поговорити. А ми хіба не говоримо?
I decided.
Я вирішую, коли говорити. Не сьогодні.
I sometimes.
Іноді ти забуваєш, хто я. Ні, я пам'ятаю. От і добре. Ви віслюк. Вінценосний.
Так, люди не змінюються, Мерлін. Ні.
No, you get bored.
Ви стомилися.
I promised me this if you have another servant, don't get a billy.
Пообіцяйте, що наступний слуга не плазуватиме перед вами. Ти що, хочеш мене покинути?
No.
Ні. Я служитиму вам до самісінької смерті.
To the day I die. Sometimes
Інколи мені здається, що я тебе знаю. А іноді...
I know
Зате я вас знаю.
you.
Ви великий воїн. І колись станете великим королем.
One day you'll be a great king. It's very kind.
Щось іще? Ви не лише воїн, а й справедливий володар. Це все? Ні. Тож просто не будьте віслюком.
Гаус пішов у справах і попросив мене посидіти.
Дякую.
Мені так прикро.
Ні, вона одужає.
Я її зручно вмостила.
Гвен, у тебе добре серце. Залишайся такою завжди. Ти одужаєш, обіцяю. Ось побачиш.
Ти чудовий син.
Не хвилюйся за мене. Колись ми знову побачимося. Обов'язково.
Я скучатиму.
Я теж.